Увечері 5 червня Гітлер преспокійно ліг спати у своїй резиденції в Берхтесгадені, наказавши ад'ютантам не будити його за жодних обставин. Прокинувся він тільки по обіді наступного дня. Увесь цей час німецькі генерали чекали його наказу, аби відправити підкріплення в Нормандію. Однак Гітлер ще довго не міг повірити, що операція в Нормандії не є відволікаючим маневром. Хоча операцію з висадки військ союзників у Нормандії розробляли в умовах найсуворішої таємниці, час від часу траплялися випадкові витоки секретної інформації. Ще на початковій стадії розробки операції копію планів раптовим поривом вітру винесло у відкрите вікно штабу в Лондоні. Їх повернув військовим випадковий перехожий. Він пояснив, що не зміг їх прочитати через поганий зір. Пізніше один з військових помилково відправив сестрі в Чикаго замість листа секретні документи, що стосувалися операції. Але найнеймовірнішою була історія з кросвордами у британській газеті The Daily Telegraph. Перед самим початком висадки британська розвідка виявила в кросвордах кодові слова «Юта» і «Омаха», місця висадки на узбережжі, «Нептун» – назва морської частини операції, «Володар» – кодова назва всієї нормандської операції. Упорядника кросвордів терміново розшукали. Ним виявився звичайний шкільний учитель з англійської провінції Леонард Доу. Його допитували кілька днів, але він пояснив підбір слів для своїх кросвордів звичайним збігом. У підсумку розвідка не виявила жодних зв'язків Доу з німцями. Його відпустили, розслідування засекретили, а операцію вирішили не відкладати.